Ми повернулися в програму «В об'єктиві», говоримо про потенційну можливість реформувати місцеве самоврядування. З нами мер міста Новояворівськ, з нами обласні і міські депутати. Пане мер, до вас запитання, що заважає ефективно все-таки реформувати місцеве самоврядування?
Ну, ви знаєте, для того, щоб можна було господарювати по-європейськи, то, напевно, треба, щоб у нас діяли європейські стандарти. Що нам в тому напрямку заважає? Ну, вся система влади, яка працює на сьогоднішній день на Україні, вона в якійсь мірі відгомін того соціалістичного минулого, яке в нас було. Реальної влади немає в громади для того, щоб управляти тими процесами, які потрібні. І для того треба реформувати. Як кожен процес реформування, реконструкції, перебудови, він є болісний. Десь хірург для того, щоб зробити людині краще в майбутньому, спочатку повинен зробити боляче, повинен щось відрізати, розрізати, видалити повністю, для того, щоб в майбутньому теж життя йшло іншим. Так само і в місцевому самоврядуванні. Ви розумієте, така кількість громад, яка на сьогоднішній день існує, наприклад, візьмемо тільки Львівську область, вона є неможливо забезпечити фінансування існування такої кількості громад. Є, наприклад, сільські громади, які мають по 500-600 людей мешканців. Як профінансувати існування там, нормальне функціонування сільського голови, секретаря ради, головного бухгалтера і цього штату, який повинен він бути? І які послуги потім може ця громада надавати, цей управлінський апарат може надавати цій громаді. Інший варіант, коли є місто, наприклад, наше місто 30 тисяч населення, апарат управління, який є, і ті послуги, які ми можемо надавати, ми знову не маємо можливості на ті речі впливати. На сьогоднішній день, щоб в житлово-комунальному господарстві попрацювати десь, можливо, над якоюсь проблемою по центральному опаленню, на верхніх поверхах надати можливість в тому будинку, в якому немає там технічного поверху, влаштувати індивідуальне опалення, ми не можемо прийняти такого рішення. Чому? Бо є постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє тільки відключення від центрального опалення цілого будинку. Але ж є проблеми, наприклад, які можна би було вирішувати на місці. І люди цього хочуть. І люди до нас приходять з вимогою: ви ж є наша влада.
Гаразд, ми можемо зараз класифікувати, на що слід звернути увагу уряду, який впроваджує цей закон, ці зміни?
Ну, насамперед, треба сказати так, що реформа без фінансового забезпечення буде мертвою.
Пане Самагальський, ви хотіли щось додати?
Ну, в жодному підручнику не написано, що проведення реформи повинно бути болісним. В жодному підручнику не пишуть, що результатом реформи має бути погіршення, має бути навпаки покращення. Дуже Я хотів би погодитися з колегою, повинна бути децентралізація. Метою вчорашньої, я надіюся, вчорашньої централізації влади це була корупція. Це були корупційні схеми і можливість викачування грошей знизу до гори по ланцюжком. Ту схему треба просто ламати. Повинна пройти повномасштабна реформа, але вона повинна пройти комплексна і системна. Для прикладу, зі всієї адміністративної реформи, яка була проваджена в Україні, було єдине, що зроблено, це створення адміністративних судів. Це був елемент адміністративної реформи, і він був впроваджений. Результат цього ми бачимо, тобто некомплексне впровадження і впровадження реформи приводить до перекосів і до погіршення ситуації. І тому найважливіше треба просто написати, делегувати повноваження місцевим органам влади. Треба ліквідувати систему отих субвенцій, які проходять, ну, умовно кажучи, від Верховної Ради, від Кабінету міністрів. Тому що <clears throat> це був спосіб, оці субвенції або виділення грошей на окремі об'єкти. Ну, я не говорю про якісь загальнодержавні об'єкти, які знаходяться на територіях. Це був спосіб корупції, коли міський голова на колінах мусив прийти в Верховну Раду чи в Кабінет міністрів та ще й з валізкою грошей, на колінах впрошувати, щоб йому дали їхні, ну, ті гроші, які належаться. А це використовувалося на кожному кроці. Зокрема, наприклад, ті гроші, які належать, наприклад, на дороги, тому що, ви знаєте, забрали податок з власників транспортних засобів, він зараз справляється, адмініструється через пальне. То ті гроші могли дати місцевими органами самоврядування, місцевим громадам могли дати в квітні, в травні, могли дати в грудні. І про які дороги можна говорити і про яку роботу взагалі можна говорити. Тобто систему треба просто різко ламати і різати. Але мусить бути чіткий план, і згідно цього плану треба весь час рухатися.
По плану чи передбачено, які податки слід повернути до можливості місцевих органів збирати? І який відсоток ми повинні залишати на місцях? Чи це можливо?
Ну, податок на землю. Далі є ще ряд податків, які мають бути тільки на місцях.
Тих кількість податків, постійно, які наповнювали місцевий бюджет, вони забиралися, я сподіваюся, і адмініструвалися через державні, через центральний апарат.
Крім цього, наприклад, податок на нерухомість, який впроваджується, безумовно, що цей податок не дасть ніяких, ну, фактичних надходжень коштів. Я маю на увазі податок на нерухомість, який проводиться. Це є, але цей податок необхідно впроваджувати, тому що це є елемент соціальної справедливості. І його все-таки впроваджувати треба. Тобто маєш велике, велике помешкання, все-таки повинен платити, маєш менше, або не платиш, або платиш дуже дрібні гроші. Найважливіше, щоб держава не втручалася в справи місцевого самоврядування. А, наприклад, така посада, як, умовно кажучи, голова обласної адміністрації чи голова районної адміністрації, він повинен тільки, так би мовити, наглядати за дотриманням і виконанням законів. Ну, фактично, це є така функція ледь не як прокурорська по нагляду, ну, але це є такі дуже дискусійні питання. Але місцеві органи самоврядування або в особі сесій, вони самі повинні формувати виконкоми і людей, які будуть управляти територіальною громадою.
Ну, можливо, щоб просто було більш зрозуміло, то фактично є форма управління така, яка є в місті.
Пані Оксана, повертаємось так.
Отака б вона мала бути на теренах області. Першим рядком сьогодні надходжень до бюджету це є саме податок доходу фізичних осіб.
Так.
Тобто і це той <laughs> основне, якщо воно буде залишатися, воно і це є перший рядок фактично в цьому бюджеті області.
80%.
Податок на землю, податок на нерухомість. Це три основні податки, які вже дадуть можливість щось змінювати. А, наприклад, якщо говорити про реформу, то я вам скажу, наприклад, голова, бо коли ми проводили такі засідання виконкомів, наскільки це було можливо тоді в цей час, наприклад, голова районної ради Жовківської, він сказав, що є, наприклад, кілька сіл, от там, де є от голова, секретар, землевпорядник і так далі, обліковець, тобто точно ці села вже давно готові, щоб їх об'єднати. Тобто фактично ця реформа вже назріла. І ті голови районних рад вже розуміють, де, з чим можна, як об'єднати. Більше того, це дуже просто, тому що ця ініціатива йде знизу. Тобто це не так, що ми прийшли і вам сказали, ви маєте отак об'єднатися. А насправді воно вже сформовано, тоді знайдуться кошти. А якщо ми говоримо, наприклад, про ті райони, які є прикордонними, то ми розуміємо чітко ще те, що ми можемо, і я вам скажу, у нас приїжджали друзі з Черкаської обласної ради, вони були, наприклад, шоковані з того, що ми на якісь там 100 тисяч гривень можемо долучити, наприклад, 100 тисяч євро. І це відбувається за рахунок того, що ми просто знаходимо співфінансування в невеликих відсотках. На цей рік це дуже страшно, тому що насправді в місцеві бюджетах не закладено жодних коштів. Тому що вони можуть робити, яким чином вони зможуть залучати ті інвестиції, які до них приходять. Оце той період, який треба дуже швидко зрозуміти, що міжнародна технічна допомога та співпраця, яка відбувається, вона є дуже важливою для розвитку місцевих громад. І ще одне, що дуже важливо, в нас на комісії ми сьогодні відбувалося слухання всіх програм, які є, обласних програм, державних програм, і фактично за розпорядниками коштів. Це є 19 проєктів рішень, де сьогодні будь-який громадянин, який розуміє, що відбувається, наприклад, програма, яка існує на теренах Львівської області, він може зайти в цей проект рішення через інтернет на сайті обласної ради і побачити, що було закуплено, навіть в якого підприємця і за яку суму, наприклад, книжка, квіти, інші речі, які необхідні.
Тобто фактично сам контролювати.
Тобто, фактично, це є, ну, скажімо так, така прозорість, яка є на європейському рівні. І це ми досягнули саме вже цього року, коли сформували співпрацю яким чином, що звітування департаментів адміністрації відбувалося разом з профільними комісіями, комісіями з питань контролю і комісією з питань бюджету. І це було дуже важко. Це впродовж кількох років воно напрацьовувалось, і фактично під закінчення цієї каденції оця прозорість була запропонована. І знаєте, коли вони приїхали, ці друзі кажуть: слухайте, у вас Європа. Ми не розуміли, що так може бути. І я думаю, що ця сесія, яка буде називатися економічною, вівторок, 1 квітня, вона дасть можливість, скажімо так, ближче показати все те, що відбувалося, і яким чином вже ця реформа тут назріла, і оця публічність, вона багато речей ставить на свої місця. І вже кожна копійка буде дуже контрольована. По твоєму будь-ким.
Гаразд. Пане мер, зараз декілька слів, просто ваша думка з цього приводу.
Я хотів би зараз сказати такі речі. От сьогодні в місті Львові проходить форум місцевого самоврядування. Рік тому проходив перший форум місцевого самоврядування також у Львові. Ну, це не дивно. Львів має, так як вже було сказано, дуже великий досвід в цьому напрямку. Але треба зауважити інше, що ті проблеми, які існують у Львові, які існують у нас на Західній Україні, вони так само існують і на Сході. Бо коли з міськими головами спілкуюся, вони кажуть, ви знаєте, каналізація, запах має одинаковий, що в Донецьку, що у Львові. І проблеми, відповідно, ці також є. Але коли підійти до такого міста невеликого, як місто Новояворівськ, це місто районного підпорядкування, ми кажемо так, в резолюції цього форуму минулого року було записано, і однозначно цього року також буде записано, що треба розділити кошти, які заробляє громада, особливо бюджет розвитку відділити, щоб він міг бути не обов'язково на казначейському рахунку. Це кошти, до якого казначейство не має ніякого відношення. Це кошти громади, зароблені громадою. І ті кошти має громада право використовувати. Я минулого року, маючи кошти з травня місяця, не можу відремонтувати капітально 70 метрів дороги. Погонник 70 метрів дороги. Кошти в мене є. Дорога зрізана. Люди всі кажуть, що міський голова робить, а я не можу проплатити через казначейство гроші.
Зрозуміло, проблема зрозуміла, пане Яромир.
Це реальні гроші.
Хотів би доповнити пані Оксану таким прикладом. По апарату управління, який є в селищах, такі самі проблеми є в місті Львові. Наприклад, наслідок такої совкової системи. <clears throat> В місті Львові з 1325 держслужбовців апарату управління більше 300, приблизно 320 чоловік, це які працюють в соціальному захисті. Ніякими управлінцями вони не є. Ніякими реально держслужбовцями не є. Вони нічим не управляють і нічим не керують. Вони приймають мешканців, нараховують субсидії, вони працюють з документами. Але по всіх документах, по всіх класифікаціях вони і надалі є апаратом управління місцевої влади.
Гаразд, в разі отримання повноважень вони зможуть фахово виконувати свою роботу?
А чому ні? Чому ні? Іде мова за те, що кожен орган місцевого самоврядування, та не тільки орган самоврядування, будь-який орган, він повинен мати фінансування, він має мати повноваження і він повинен мати відповідальність за ту роботу, яку він проводить. А всі оті наші проблеми, коли ми будь-яке погодження, будь-який підпис ми повинні брати в Києві. І, наприклад, і у Львові, ті підписи, які можна брати, чи погодження в районній адміністрації, але вони зациклені на місто і на апарат міської ради, це так само заважає просто людям нормально жити. Фактично, ми повинні прагнути до того, щоб 90% всіх потреб міста Львова, ну, я говорю про Львів, але кожного мешканця вони задовольнялися на місцевому рівні, бо їх можна, ну, саме там їх можна і треба вирішувати. А оця централізація, це є, ще раз наголошую, це є складова величезної корупційної піраміди, яку треба ламати.
Гаразд, але ми мали ситуацію, коли депутати, чиновники можуть в разі провалу певних соціально-економічних програм сказати, що проблема у надмірній централізації влади, що тому ми мали проблеми. Чи не боїтесь ви зараз відповідальності?
Відповідальності ніхто не боїться.
Тоді вже ми не зможемо сказати, там винуваті.
Значить, відповідальності ніхто не боїться, я ще раз наголошую, будь-який орган, чи це є державний, чи це орган місцевого самоврядування, він повинен мати фінансування, він повинен мати права, повноваження і повинен мати відповідальність, нести відповідальність за виконання робіт. Тільки так можна щось досягнути. А отаке розмите законодавство, повноваження, які централізуються, вони якраз саме вони дають можливість скидувати все, так би мовити, шукати винних наверху. Склалася парадоксальна ситуація, що, на превеликий жаль, депутат місцевого органу самоврядування фактично сам нічого не може зробити. Він може завалити фактично будь-яке питання, але впровадити, зробити, на превеликий жаль, він не може. Тому що, знову ж, немає ні повноважень, немає фінансування, і через це і виходить, що немає відповідальності.
Зрозуміло, пані Оксана, трішки мало маємо вже часу.
Дивіться, що ще дуже важливо, що коли ми говоримо про різні міста, то треба відзначити два міста, дві області України – це Донецька і Львівська, де є найбільше міст, які сконцентровані на теренах цієї області. І є місто Вінниця, де є найбільше адміністрацій. Тобто, фактично, це якраз, от, напевно, ті території, де можна було би такі реформи починати, бо зразу це не може відбуватися в всій країні. Тобто це отак би мало бути десь, такими,
Пілотними.
Точку.
щоб це можна було зробити набагато швидше. Тобто, ну, такий аргумент важливий.
Зрозуміло, ми знаємо, що існує думка про загрозу цілісності держави в разі отримання більшості можливості прав на місцях. Чи справді така загроза існує?
Я не вірю в цю загрозу і скажу чому.
Хто продукує таку думку?
Значить, ви розумієте, звичайно, дуже погано, що ми маємо анексію Криму. Але якщо подивитися, це дуже добре, що ця анексія була зроблена руками військових Російської Федерації. Тому що якби ми мали таку саму анексію реально силами якоїсь, ну, кримчан, або таку саму ситуацію мали, наприклад, в Луганській, Харківській чи в Донецькій областях, це було б набагато гірше, і це реально могло би привести до, ну, перерости з громадського протистояння ну, навіть в громадянську війну. Але через те, що ці ідеї не мають відгуків населення, вони, той самий Путін, він хотів це зробити руками місцевих своїх емісарів і місцевих людей. Але цей план провалився, і він змушений був робити це руками своїх професійних військових. Через це він є агресор. А запалити весь схід і південь України він хотів руками місцевих людей. Але це не вдалося. В цьому є великий позитив.
Ну, ми просто, розумієте, ми маємо фактично справу з людьми, які не шанують.
Пане Юринець, ваша думка, так чи існує загроза?
Тобто фактично шанування прав людини, свобод, демократії для цього узурпатора влади це є слабкість. Він не сприймає цього, а демократичні норми йому взагалі не зрозумілі. І знаєте, коли в нас була місія ПАРЄ в понеділок, вони, власне, це питали. І коли я в кінці сказала, що я сподіваюся, що жодних анексій з боку інших держав не буде, перекладач, ну, розуміючи англійську мову, переклав, що анексії з боку Росії не буде. Я кажу, я маю на увазі, що і інших країн, на що закликають депутати Державної думи, про те, що от ви собі там, можливо, захочете так само. Тобто оцей момент, та, що, можливо, ми завинили перед братами-східняками те, що ми, напевно, не додали у спілкуванні, можливо, навіть і у слуханні їх, щоб вони хотіли, щоб ми їх почули. І сьогодні цей момент, напевно, він дуже важливий, що ми зможемо зрозуміти, що бюджетне планування, яке відбувається, є дуже важливим. Культура, є важливими спілкування, є якісь певні програми, які мали би показати, що ми все ж таки єдина Україна. Оце єдиний момент, який ми, можливо, інформаційний втратили.
Пане мер, секундочку, коротко ваша відповідь на це запитання. Дуже коротко, бо у нас ще є запитання, ми хочемо повністю картину вималювати.
Ну, я хотів би так сказати.
Кажіть.
Ну, напевне, передача більших повноважень на місця – це є один з тих напрямків руху для того, щоб не було сепаратизму в майбутньому. Якщо територія буде визначати свої умови життя і шляхом, яким вона має рухатися, головне, що тих людей, чи в Криму, чи на сході України, чи на заході, цікавить, що рівень життя, стандарти життя і те, що вони будуть мати завтра від влади і від.
Гаразд, і хочу почути, що може загальмувати все-таки реформи місцевого самоврядування, які проблеми, які, можливо, що саме не дасть можливість в найближчому часі втілювати, як ми казали, втримати це вікно.
Можливості.
Так.
Ну, на жаль, геополітична ситуація, яка сьогодні є в країні, звичайно, що небезпека є весь час, тому що ми розуміємо, що з боку цей північний сусід, ну, він не дбає про щось, що має відбутися. Я думаю, що, напевно, нас врятують якісь рухи демократизації саме в цій країні, де буде трошки на нас не буде мати часу просто. А я думаю, що тут ми собі дамо раду. Єдине, що правильні кроки мають бути тих людей, які сьогодні є при владі, це дуже важливо. Тобто моменти наступні, які би мали відбутися для того, щоб місцеве самоврядування було на тому рівні, на якому було, це вибори до всіх рад. Це однозначно.
Так, пане Яромир, ваша думка.
Ви знаєте, дійсно ми маємо зараз дуже серйозні виклики. Ми маємо ворогів у вигляді анексії, прямої окупації нашої держави. Раз. Друге, ми маємо проблеми такі з закликами до федералізації. Це до того. Друге такого серйозного ми маємо <clears throat> ворога, це є економічна криза, яка є в нашій державі. Тобто ми фактично є на грані дефолту. І третій ворог, це, очевидно, це є, сидить в наших головах, кожного з нас. Ми повинні зрозуміти, що боротьба на Майдані, це, очевидно, було найпростіше на тому шляху, щоб доєднатися до євростандартів і збудувати нову державу. Це було важко, але це було фактично, напевно, найпростіше. І ми повинні це зрозуміти, тому що кожен повинен починати з себе, час від часу дивитися в зеркало, що ти робиш, як ти робиш, чи ти даєш хабаря, чи ти намагаєшся щось доповнити.
Зрозуміла позиція. Пане мер, ще ви, будь ласка, коротко підсумуємо, як в найближчому часі, коли ми можемо очікувати, якщо дають добро на реформи, за скільки часу ми зможемо тут на місці налагодити систему?
Так. Ну, насамперед треба сказати, що зародження оцього громадянського суспільства, яке відбулося у нас, воно вже є неповоротним. Це інших питань немає. І суспільство не дасть владі на сьогоднішній день жити по-іншому. Забути про людей не дадуть вже. І то повинен пам'ятати кожен керівник, чи він обраний, чи він призначений. А в залежності від того, як воно буде відбуватися реформування в цілому, ну зараз на сьогоднішній день є такі думки, що все-таки багато речей треба встигнути зробити навіть до виборів президента. Основна концепція має бути прийнята. Потім мають бути напрацьовані закони, і після того мають бути безпосередньо вибори.
Гаразд, я зрозуміла, не гаючи часу, вже рухаємось вперед.
Так.
Нагадую, в студії з нами були мер Новояворівська Василь Муравель, львівський обласний депутат Оксана Юринець, також Яромир Самагальський, міський депутат. Кажемо вам дякую. Нагадуємо, це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про потенційну можливість реформування місцевого самоврядування. Кажемо до зустрічі на другому телеканалі.